Розтяжки можуть з'являтися на шкірі з різних причин, але є природні засоби, які допомагають зменшити їх прояви. Сьогодні проговоримо про три олії – мигдаль, льон та абрикосові кісточки, які допоможуть вам позбутися розтяжок. Давайте дізнаємось, чому саме ці олії найкраще підходять для шкіри. Мигдалева олія – це один із найкращих засобів для зменшення видимості розтяжок. Вона багата на вітаміни А, Е і Д, які живлять і зволожують шкіру. Мигдалева олія допомагає відновити еластичність шкіри, стимулюючи вироблення колагену, що робить шкіру більш пружною. Наносьте мигдалеву олію на шкіру 2 рази в день, масажуючи проблемні зони. І запам'ятайте, регулярність – це ключ до успіху. Лляна олія. Лляна олія – це потужний засіб для боротьби з розтяжками завдяки високому вмісту омега-3 жирних кислот. Вона глибоко зволожує шкіру, покращує її еластичність та стимулює регенерацію тканин. Лляна олія здатна зменшити вигляд розтяжок, роблячи їх менш помітними. Для найкращого результату використовуйте лляну олійку після душу, коли шкіра ще волога. Так вона краще збережеться на поверхні. Олія абрикосових кісточок. Олія з абрикосових кісточок – це чудовий вибір для чутливої шкіри. Вона містить вітаміни А і Е, які активно живлять шкіру, роблячи її більш пружною та еластичною. Це одна з найбільш легких олій, яка швидко вбирається і не залишає жирних слідів, тому підходить навіть для щоденного використання. Олія з абрикосових кісточок можна використовувати для масажу, щоб допомогти шкірі краще засвоїти всі корисні властивості олії. Щоб отримати максимальний ефект, можна комбінувати ці три олії. Мигдалева олія для зволоження, лляна олія для глибокого живлення та абрикосова олія для пружності шкіри. Разом вони створюють потужний комплекс, який активно бореться з розтяжками. Треба всього лиш змішати кілька крапель кожної олії в рівних пропорціях і наносити на проблемні зони щодня. Це як можуть бути як груди, плечі, бока або наші сіднички. Тепер ви знаєте, як природнім шляхом зменшити видимість розтяжок, використовуючи ці три олії. Мигдалева, лляна та олія абрикосових кісточок – ваші найкращі союзники в догляді за шкірою. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А також залиште коментар, яку олію для шкіри ви вже використовуєте. Головне пам'ятати, що наше тіло – це м'яке полотно, на якому природа малює свої візерунки. Якщо хочете спробувати ці олії, переходьте на наш сайт за посиланням у описі. А я дякую, що ви залишаєтеся з нами. До зустрічі!